Друзі, всім привіт! Як вирахувати необхідну кількість петель, яку вам потрібно буде набрати на ваш виріб? Так, треба буде зв'язати зразок, ось так, як у мене. Я для себе завжди визначила, що нитки грубі я в'яжу тридцять-сорок петель зразка. Тут у мене їх тридцять. Зразок повинен бути досить високим у висоту. Якщо ви будете виконувати декілька варіантів в'язання, тобто у вас буде резиночка, у вас буде рівненька якесь полотно, у вас будуть якісь коси або якийсь візерунок, то в цей зразок треба пров'язати все, тому що різні візерунки можуть так чи інакше стягувати нитку. Особливо це важливо робити, коли ви в'яжете коси та джгути. Зв'язали зразок, беремо сантиметр і виміряємо. У мене в тридцяти петлях тридцять два сантиметри. Резинка у мене така сама, така нитка. І далі рахуємо по наступній формулі. І ще один важливий момент. Зразок треба обов'язково в'язати тими спицями, якими ви плануєте в'язати основну роботу. Якщо резинку ви плануєте в'язати спицями на розмір менше, на два розміри менше, то резинку зв'яжіть спицями на два розміри менше. Тобто, щоб у вас зразок був в один один з вашим наступним виробом. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Дуже буду вам вдячна за підписки, лайки та коментарі.